Я поки з цим розберусь. Давай, вали його. Хорош! О, Саня! Ну ти видав! Скелет помер! Скелет помер теж! Просто всі помирали. Є! Я приручив ендермена! Я приручив ендермена! Дивіться, яка вона команда! Цікаво, чи зможе ця команда завалити зараз Вардена? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт, але максимально незвичайний, тому що тільки сьогодні ми зможемо зібрати повну армію Сані. І для цього нам потрібно буде золоте яблуко і ці, можливо, дві книжечки. Ви спитаєте, Сань, де ти їх взяв? Я зайшов в гру, а мені їх дали. <laughs> Так, що хочеться сказати? Ми зможемо сьогодні приручити майже будь-якого моба. Що злого, що доброго, неважливо. Ми зможемо приручити будь-кого. І в цьому мені допоможе, по-перше, золоте яблуко, яке мені потрібно буде сьогодні не одне. Можливо, мені їх треба стак. Я не знаю, скільки мені золота доведеться добути. Ще у мене є інструкція, яка, в принципі, мені не потрібна. Я і так все знаю. Дякую. І налаштування. До налаштувань ми вернемося трішечки пізніше. Так, а для початку, що хочеться зробити? Першим ділом добути дерева і розказати вам про мій конкурс в телеграм-каналі. Ми зараз розігруємо цілий альбом від Майнкрафту і стікер-бокс. Цілий бокс, в якому понад 100 наклейок з ігри Майнкрафт. І щоб взяти участь, вам потрібно просто підписатись на мій телеграм-канал, посилання на який є в описі, і нажати там на одну кнопочку з подарунком в закріпленому коментарі. Так, а я тим часом добув дуже багато дерева. Ми крафтимо верстак, палочки і обов'язково робимо собі кайло, тому що мені потрібно сьогодні буде не одну годину провести в печері. <laughs> Швидесенько робимо максимальний апгрейдик. І десь я тут бачив залізо. Ось до воно, nice. Раз, два, два штуки тільки. Блін. Велика проблема, що заліза більше немає, проте я сподіваюся, що я тут його десь зможу знайти. Чи ні? Його тут нема? Ну, тут є якась печера. Так, в общем, що хочеться сказати, першим ділом для того, щоб повністю нормально взяти і приручити будь-якого моба, мені треба меч, мені треба золоте яблуко, то і в цілому сам моб. Так, де мій верстак? Ось до він. Я би хотів зараз зробити собі кам'яну сокиру, тому що кам'яна сокира дуже гарно справляється з свойствами меча. Так, і нам треба печера. Печера обов'язково, дуже сильно. Я був би не проти тебе знайти. О, а оце супер. Let's go. Хо-хо-хо, тут і заліза купа. І перший наший, можна сказати, ну не подопитний, но як то правильно сказати, я не знаю, але будемо ми над ним знущатися. Так, друже, тримай яблуко. Візьми яблуко, бро! <laughs> Я не хочу з'їдати, візьми. О, він взяв. Так, тепер наша справа його замочити. Бемц, все. І ми отримали яйце зомбі. My first tame. Мій перший приручений друг. Так. <laughs> Як же ж то правильно зараз тебе затестити? По-перше, у мене немає що поїсти, тому мені здається, що потрібно піти на поверхню якось і знайти собі похавати. А похавати знайти буде досить легко, я думаю, проте треба буде це все ще пожарити. Ви скажете: Сань, ну в тебе є яйце, а толку з нього, ну який сенс? Якщо, ну, ти нікого не приручив по факту, в тебе просто з'явилося яйце, так я зараз вам все об'ясню. Ми просто беремо, ставимо це яйце, ось дивіться.
Бемц. І в мене з'явився мій перший друг. Мій перший друг, і мені дали ще вудку, яка може його заставити прийти, ну, в якусь точку. Але він і так за мною повинен ходити, да. І тепер дивіться самий прикол. Я вдаряю овечку, і він уже буде зараз бігти за нею. Ти подиви, диви, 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 що він робить. <laughs> Ха-ха-ха, він її просто вале. І так він буде бити кожного моба. І в нього є теж ХП, і XP, його level. Ми його можемо одягати. Ми зможемо дати йому броню, дати йому меч. Ми можемо все абсолютно. І зараз ми це все перевіримо. Так, пережарюємо цю двіжуху. Так як ти без меча, я хочу тобі дати меч. Іди до мене, бро. Тримай. Не хочеш? Ну, а якщо так? Диви, не хоче брати. Не хоче меча брати. Ну, можливо, це робиться трішки не так. Можливо, меч не можна йому замінити, можливо, йому можна замінити тільки броню. Проте, ну, броні мені тобі немає якої дати, братуха. От прям броні прям взагалі нема. Зато є залізо, і я можу собі зробити залізне кайло. Бемц. Так, ми можемо зараз пережарити трішечки м'яса і спуститися уже в печеру. Це, походу, інша якась. Фух, бро, ти мене, якщо чесно, лякаєш трішки. <laughs> Але в печері зараз мені стане набагато-набагато легше. Проте у нього може закінчитись ХП, і це велика біда, якщо чесно. Я не знаю, чим його відхилити можна. Ну, напевно, треба було читати інструкцію, да, Сань? Яку ти не читав, братуха? І він ще ходить сам по собі. Ну, йому щось цікаво, я не знаю. Я б йому броню скрафтив. Погнали, старий. Давай, погнали. Я знаю, ти хочеш спуститись і подивитись, що там. Це діаманти? О! Саня! Ну ти видав! Я думав, там вода! Зато зомбі тепнувся. Так, Сань, ти, звісно, такий необережний чувак. Треба дивитись трішки під ноги, да? Ти розумієш цей момент? Давай, погнали. Зараз уже буде ніч, але мені треба в водичку пригнути. Let's go! Так, ось до вода, да? Да, це вода, і ось до мій зомбачок. Братуха, в мене є для тебе робота. Хто його вдарив? Диви, він б'є, битися зараз буде з чуваком, да? Вдаряй його. Братуха, зомбі. Є, він його завалив! Він собі XP прокачав. Я не знаю, наскільки його можна сильно прокачати. Я би хотів дуже зробити з нього жорсткого титана. І це ж прикол в тому, що ми можемо не тільки його одного приручити, а й ще дуже багато інших зомбаків. Ну, у нас ліміту, по суті, то нема. Ми можемо приручити прям, ну, велику тонну чуваків. Все, розмочили, nice. Так, давай відразу ставити трішки смолоскипів. Я би добув діамантів. Я би хотів би добути діамантів. Проте тут і павук, і ще хтось, наш зомбак потихесенько прокачує свій рівень. І він прям їх виносить, дивись, який в нього XP. Його прям ще б'ють всі. Бем! У мене реальний з'явився друг, напарник. Ха-ха! Це неймовірно прикольно. Так, давай відразу добудемо чим побільше заліза, щоб і йому броню зробити, і собі броню зробити. Я сподіваюся, що він зі мною дійде до кінця. Я не хочу, щоб він помирав. Я хочу, щоб він жив вічно. Давайте йому дамо якесь ім'я. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви його назвали, цього кента. Я не знаю, мені подобається ім'я Борис. Борюсік його чисто тако назвати, щоб він такий, <laughs> ха-ха, Борюсік. Опа, так, обережно. Скелет. Кріпер, ні-ні-ні! Задамажив. А, в нього ХП тепер 22, а не 20. Бачите, він сам регенерує. До речі, золото. Без золота нам взагалі нікуди, тому що нам потрібно знаходити нових друзів, приручати їх, так би мовити. Так, крафтимо ще одну пічку, обов'язково ставимо її і жаримо м'ясо. Сюди залізо додаємо. У мене є 4 заліза. Давайте спробуємо дати йому чобітки. Бро, Борюсік.
Диви. Не хоче. А, я сам одягнув, почекай. А тобі? Так, а ну йди сюди. Да, бачите, в нього 14 рівень, 118 XP у нього. Він не такий нубас. Можливо, йому треба великий рівень підняти, щоб він міг одягнути їх. Давайте провіримо потім це, коли він прокачається, можна так сказати. А ще мене цікавить, можливо, є щось в налаштуваннях. Максимум pets. У мене 6 максимум. 10, 100. О, 100 улюбленців — це нормальна штука. А ну, а якщо отако спробувати дати тобі щось? Тримай меч. Диви, не хоче, да? А ну, Борюсик, іди сюди. Так, походу, поки що я так і не розібрався, як його правильно одягнути, мого друга, але я думаю, це все залежить тільки від його рівня. І йому треба просто трішечки прокачатися, повалити ще якихось мобів, а мені треба знайти ще багацько заліза для того, щоб можна було, ну, зробити ще собі велику партію таких братків. А ми тим часом все ж таки жаримо ще заліза купу. Робимо собі відерко, без нього нікуди. Так, а ну, Борюсик, ти готовий йти валити кріперів? Братуха, тебе затама. Нельзя тобі кріперів бити, короче. Я поняв. Тобі кріперів бити не потрібно, проте тут є ще і скелет. Так, кріпера ми зараз отмудохаємо. А скелета? А скелета треба бити, Борюсік! Іди вали його! Давай, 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 Боря! Давай! <laughs> Давай, ти повинен його замочити, просто обов'язково. Я поки з цим розберусь. Давай, вали його. Хорош! Тобі треба добре прокачатись, мені здається. Ти ще не хочеш поки меча собі? Ні, поки він не хоче меча. Хто його б'є постійно, я не розумію. Щас тут і я зможу померти, так, треба поїсти. Борюсік поки всіх моче, це найголовніше. Іди сюди, братуха. Я поки собі зроблю нагрудник. Я думаю, ти не проти, Боря. Все буде потужно. І я був би не проти зараз знайти ще трішечки золота. От прям взагалі був би не проти золота. Так, скелет, обережно. Тут ще один, Боря виносе. Допомагаю Борюсіку. Тихо, ви його щас замочите! О, все, ми з ним на пару розвалили. Так, а от кріпери обороняють золото. Боря, не підходь! Боря, не підходь! Боря! Живи, брат, я за тебе просто горою. Ну і ще за золото. <laughs> Мені треба армія. А ще, можливо, було б супер класно піти в пекло, а там добути теж багацько золота. Там його набагато легше добувати, проте там набагато складніше бігати. Тому я оце й думаю, можливо, мені потрібно повернутися до моєї пічки, забрати там трішечки заліза, яке в нас пережарилось, зробити собі броню, знайти якесь село. Там воно ще є золото. Після того, як ми знайдемо ще якесь село, ми зможемо з легкістю добути собі купу їсти, зробити портал в Незер і піти за золотом. Давай, Борюсик, добивай, то не прокачуватись. Хорош! А от кріпера я би добив би сам. І золото сюди на базу. Ой, його тут багато. Ох, його тут хорошо. Боря вже валив. <laughs> Борюсик всіх просто ходить виноса, я з нього не можу. Він такий красава. Якого ти там рівня вже? У тебе тут вже 260 XP, ти взагалі потужний дядько. Все, погнали на пошуки села, братуха. Так, Борюсик, я не знайшов село, але я знайшов лаву і корів. І мені здається, що це наш час. Нам з тобою, друже, потрібно їх зараз трішечки завалити. Я, звісно, вибачаюсь перед всіма, хто любить корів, але мені треба що їсти. Розумієте? Села я не знайшов, корів знайшов. І Овечок теж. Сюди. Так, Боря, мені здається, тобі треба помічник. Помічника тобі знайти зараз супер легко. По-перше, треба поставити дві пічки, в одній жарити м'ясо, в іншій жарити золото. І треба нам ще один якийсь такий екземпляр цікавий. Можливо, скелет. Можливо, скелет. Так, ставимо сюди трішечки дерева. Сюди поки що не треба вугілля, нехай буде, дерева закину зверху. Опа. І скелет. Де взяти скелета? Але перед цим всім мені треба яблуко. А яблуко вибити буде складно. Треба зрубати нормально так дерева для того, щоб були яблука. Так, яблука будуть сьогодні випадати чи ні? Я був би не проти. Бо дерева я вже добув нормально. Так, я ще одну корову знайшов. Ну, я міг би приручити і корову, але ж в неї демеджа буде небагато. Вона безтолкова, по суті то. Ну, як тварина для вбивства, вона дуже слабка. О, яблука! Скільки? Одне. Фух, ладно, хоч одне. Одне не буде великою проблемою. Так, що ми робимо? Золото в нас є. Ми робимо швидесенько одне золоте яблуко. Бемц. І це головний інгредієнт, так би мовити. Поки що на саджанцях можна пожарити. Я думаю, це не буде проблемою. І ось це м'ясо також. Оце можна викинути. І десь тут була печера. Я сподіваюся, що тут десь може бути скелет. Я в це дуже сильно вірю. Давайте спустимося, подивимося. Ось є якийсь спуск. Опа! Скелет. Я бачу скелета. Я бачу скелета. Тут скелета нема. Ладно, Боря, ти живий, головне. Тобі треба вижити. <gasps> Тихо! Ні! Ладно. Так, скелет. Ні, неправильно. Скелет, бери, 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 бери. Боря чуть не помер! Пів сердечка! Боря впав, написано. Куда ти впав, Боря? У мене з'явився його цей спавен. Я можу його заспавнити. Боря тупо впав і розбився. Він знову помер. Я не розумію. Це баг? А де золоте яблуко моє? Я його не підібрав чи що? Що з Борею не так? Де золоте яблуко? Ось до. Блін, Боря. Боря! Опа, скелетик. Давай йди до мене. Все, скелет зі мною. В мене піднявся якийсь cost limit, тому що в мене два чувака, дивіться. Можливо, Боря не міг заспавнитись, бо він уж сильно перекачався, і в мене були ліміти. Давайте звідси виліземо та й подумаємо. Так, а ну. Total cost of party 50. Ні, Боря помирає. А цей живий. Борька, блін, це капець. Да, в Борі 260 XP, бачите, він показується, він є, типа, але він помирає постійно. Можливо, треба в налаштуваннях щось подумати, подивитися. Ось, party cost limit, change. У мене все рівно є party cost limit. Ну, Боря тупо він просто пропадав. Так, поки Боря тут стоїть, думає, погнали, зробимо зараз цей портал швидесенько. Можливо, в мене з'явиться яйце. Воно з'явилося знову. Ну він все. Zombie is not no down. Зомбі типа вмер. І він тоді першого разу теж помер. Я не знаю, що таке трапилось з ним. Він просто впав і розбився. І халепа стала Борі. Так, розливаємо водичку. Скелет, не падай в лаву! Не падай в лаву! Ти будеш Костя. Тебе буде звати Костя, бо ти скелет. Так, швидесенько зараз будуємо портал. Бемц, все, портал готовий. Правда, він не активований. А щоб активувати, мені зараз треба швидесенько знайти гравій. А ось до є гравій, да? Да.
О, кремінь сюди. Із кремня і заліза ми робимо запальничку і можемо з легкістю активовувати портал. Правда, тепер у нас знову тільки один чувак. Один Костя. А зомбі, а ось дивіться. Можна дивитися, cost 14, XP, attack damage 3, armor 2, speed 23. Leather cap. Це його кепка, да? Можливо, він cost 14, типу він коштує 14 XP, типу, в паті. Можливо, мені треба 14 рівень, щоб дойти до цього моменту. Давай ми зараз ударимо, ти попробуєш завалити його, да? Скелет. О, хорош, прокачуйся. Але XP, бачите, він дуже мало фармить з корів. Тому мені здається, що треба його прокачувати на більш потужніших мобах. Ну, зомбі ми заспавнити чомусь взагалі не можемо, да? Да, він просто не хоче спавнитись. Ладно, погнали тоді в пекло. Зараз добудемо дуже багато золота і повернемось. Зомбі у мене знову з'явився. Я не знаю, вроді би як, нібито, нетер мобів ми не можемо приручати. Окрім ендерменів. Ендерменів можна. Бо ось таких кінтів, скоріш за все, нельзя, їх тут купа. Так, скелет, ти повинен працювати, дай Боже. Ти повинен битися. Скелет помер! Скелет помер теж! Просто всі помирали. Що за біда? Що за халепа? Всі помирали, мої друзі. Зомбі? Зомбі теж! Я цього просто так не лишу. Я цього просто так не лишу, я вам сказав. Я буду відбиватися до кінця. Я тепер поняв, що скелет просто повний нубас. Ах, нема в мене тепер друзів. І скелета ми теж не можемо відновити. Да, він просто не відновлюється. Ладно, братва, побігли шукати купу золота. Фух, братва, довелось мені дуже довго пофармити, і в мене є стак і 36 золота, і я ще тут зрубав купу-купу величезну дерев. І я бачу вже одне яблуко. Я сподіваюся, що їх тут набагато. Їх тут багатенько. Іди сюди, іди сюди. Я все це зрубав, потім відійшов, щоб воно там саме пропадало. І тут його насправді немало, цих яблук. Так, стривай, десь тут я ще був рубав. Ну, тут яблук я, якщо чесно, не бачу поки що. Так, наскільки мені вистачить? У мене є 6 яблук, це не сильно велика армія, але цього може вистачити. Хоча б на щось, да? Як мінімум, давайте зараз перевіримо цей момент. Бемц. Ну, у мене ще золота багацько. В принципі, якщо я зараз наберу нормально ще яблук. Бо тепер я поняв, що скелет це просто, ну, безтолкова штука. Це нубство, нубство. Скелет це єрунда. Тому мені зараз треба буде нафармити ще трішки яблук і можна йти в печеру шукати купу зомбаків. Так, друзі, вибачайте, але ви повинні звідси свалити. А я був би не проти, наприклад, приручити якогось павучка. Іди до мене. Я всі яблука скинув. Тихо. Ти йди геть. Так, павука приручив. Павук у мене є. Опа, сюди. Так, поки що нікого не будемо спавнити. Можливо, їх якось можна бачити. У цього спайдера 16 хп, А у цього 0 написано, розумієш? І в цього 0 написано. Можливо, їх якось можна відхилити. Я просто, можливо, десь, ну, трішечки не розуміюся в цьому. Так, є в мене ще ось один кандидат скелет, але скелета, якщо чесно, приручати я прям бажанням не горю. Тому я йду далі в печеру, я бачу ще одного скелета, бачу зомбіка, якого ми зараз зможемо приручити. Тільки є ще у мене одна ідея, я не знаю, тільки що вичитав на форумі, що можна їх якось вилікувати. Поки що як це зробити, я, чесно кажучи, не знаю. Але в мене зараз буде ще один борюсік, а скелетів я, якщо чесно, був би не проти побивати. Поїсти треба? Де ще зомбаки? В мене ще є 8 цілих яблук. Цілих 8 яблук. Зомбі, іди сюди. Ти не хочеш? Так, ну, кріпера не треба приручувати, тому що він не може з тобою взаємодіяти ніяк. А от павуків одного я би ще точно приручив. Так, з вами розібратись треба, швидесенько. Коли ви помираєте? Так, тебе швидесенько зараз теж приручаємо. І я би ще дуже хотів ендермена приручити. Дуже хотів. Я знаю, що його зараз буде складно вбити, але я був би не проти. Так, братуха, на ендермені. О! Так, скелет, ти мені спортив всю систему, ти загубив ендермена. Я, до речі, друзі, нагадую, що ви зможете цей датапак скачати по посиланні в описі, саме в моєму телеграм-каналі. Але де мій ендермен? Його тут тупо нема. Братуха, ти тут є. Так, тихо, обережно. Зараз ми винесемо цього зомбічела. Я знаю, що я був би не проти його приручити, але я щас хочу для початку приручити ендермена. Не хочеш? Візьми. О, взяв! Так, головне, щоб зараз він мене не вбив. Головне, щоб зараз він мене не приручив. Є! Я приручив ендермена! Я приручив ендермена! Ну що, давайте, можливо, зараз приручимо ще одненького скелета. Я був би не проти теж. Так, братуха, тримай плюху. У мене зараз меч зламається, треба щось нове. Треба зараз щось скрафтити. Так, ти теж іди до мене в команду. Так, меч зламався. Це біда. Але в мене є лук, тому іди сюди. Все. І обов'язково робимо діамантовий меч. Nice. І яєчко сюди. У нас ще є. А, у нас нема місця. У нас ще є 3 золотих яблука. Я думаю, ми їх використаємо трішки пізніше, а зараз погнали наверх. Є у мене одна ідея, що якщо. О, spider. Ось, в цього нема хп. Да? Да, в нього нема хп. Давайте його зараз заспавнимо. І посидимо біля нього. Да, ось, ну дивіться! Боря! Борюсік! Ти зі мною! Так, де мій скелет? Поламаний, подряпаний. Іди до мене. Все, сидимо біля нього. Супер. Боже, як я радий! Брюсік! У мене є для тебе друзі. Раз, два, три, чотири. Ендермен 5. Ха-ха, павук 6. Так, ще один павук. Дивіться, яка вона команда. Обалдеть. Ха-ха-ха. Цікаво, чи зможе ця команда моя, ну, прокачаних, реально сильних, потужних чуваків, завалити зараз Вардена. Якщо чесно, мені дуже страшно. Але, ну, чели мої потужні. Вони потужні. Хтось з вас хоче взяти меч? Ну, походу, ніхто, да? Да, походу, ніхто. Можливо, ви хочете взяти кепку?
Ні, кепку теж не хочете. Нащо я їх крафтив? Ладно, хорошо. Кепки то таке. Це не головне. Головне те, що ми зараз, братва, зможемо спробувати завалити ендермена нашою армією. І для цього нам потрібно все на все знайти. Але навіщо його шукати, якщо ми в Майнкрафті, правильно? Ми ж можемо його заспавнити. Фух, братва. Чесно кажучи, армія прям велика. Я би хотів би ще більше друзів приучити. В мене для цього є яблука. Але, в принципі, ми можемо приучити корову. Як же ж наша команда, та й без корови, правильно? А ну йди сюди. Все, корова з нами. Давай, братуха. Ну і зараз наша армія почне битися проти Вардена. Правда, походу зараз Варден всім їм наваляє. Я, якщо чесно, боюся. Можна тебе вдарити? Разок. Щоб всі відразу поняли, що тебе потрібно бити. Ти загрений на мене. Мої друзі тебе валять. Мої братки тебе б'ють. Так, я вірю в те, що вони зараз його завалять. Тихо, він їм добре хп зносить. Але, тихо, нема хп в мене вже. Мене нема що їсти. Ой-ой-ой, мене тупо винесли. Братва, як це ви його не розвалили? Ой-ой-ой, ви що, дивіться, що вони роблять? <laughs> Ха-ха-ха, скільки їх тут. Так, братва, треба нам, значить, новий Варден. Якщо той пропав, треба новий. Тому що, ну, дракона ви бити не зможете, він літає, в цілому це логічно. А Вардена вдарити. Диви, вони. Він мене тупо розвалив відразу. Ану, погнали. Диви, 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 вони його тупо мочать. Я допомагаю. Просто валіть його. Хтось помер. Ендермен, відрегенься. Давай, братуха. Диви, як Варден їх моче. Він їх тупо виносить. Я стою біля них АФКшу, пробую їх відрегенити. Давай, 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 давай. Він всіх побивав чи що? Він тупо всіх повбивав, цей Варден! Диви, вся армія лягла просто. Просто всі повмирали. Одна корова лишилася, і я. Братва, вставайте! Ні, він їх тупо з одної плюхи виносить. Це капець. Яка б армія велика в мене не була, Варден все ж таки потужніший. Він тупо стички вбиває.